З 1996 року існує Ковельський центр протезування без обмежень. 70 пацієнтів отримали послуги за останніх 3 місяці у цьому центрі. За час повномасштабної війни за допомогою і консультацією Ковельський центр протезування зверталися і військові, і цивільні, розказала Суспільному менеджерка Людмила Козак. Один із пацієнтів, Олександр Ленюк, прийшов на консультацію. Чоловік у 1994 році отримав виробничу травму стегна і гомілки на залізниці. Це, каже, і привело його до центру.
Все йшло послідовно. 3 місяці на реабілітацію, а далі вже нормально почав користуватися. Перші протези вони ніколи не підходять. Мусово кожних 2-3 місяці людина худає, поправляється, потрібно приїжджати, щоб майстер дивився технік і поправляв відповідно до потреб, що там сталося.
Звертатися по допомогу до протезистів потрібно не раніше, як за 3 місяці після отримання травми. Після первинного протезування за певний час пацієнтам потрібно звернутися повторно, бо кукса атрофується у післяопераційний період. Технік-протезист Василь Остапчук працює тут від заснування. На цих кадрах робить гіпсовий зліпок на протез гомілки.
Коли зальємо гіпсом цю форму, я буду виводити по його нозі повністю розміри.
Обидві руки чи ноги у людини не є однакові, говорить працівник цеху Олександр Романчук.
Роблю зліпок гомілки людині по його індивідуальних розмірах, потім будемо заливати по цьому зліпку культіприйомник.
Технік розповідає про найвідповідальнішу, з його слів, фазу виготовлення протезу.
Заливається з ортокрилом, смолою куксоприймальна гільза, куди вставляється нога. Прицепляються ці механізми, ці стопа, трубки, колінний суглоб. І вже протез на примірку готовий.
Свого часу ковельські техніки запозичили досвід від німецьких колег. Цією технологією користуються і досі. Згодом до німецької комплектації додалися американська, англійська і японська. Послуги із протезування оплачує держава, розповіла менеджерка Людмила Козак.
Раз на 3 роки робиться протез для ходьби і протез для особистої гігієни. Наші хлопці після воєнних дій, їм взагалі держава дуже дає великий спектр комплектуючих. Після ампутації має пройти порядка 3 місяців. Гарно загоїлося, молодим людям можна за 2-2,5 місяці робити. Раніше робити не можна. Тому дуже багато зараз хлопців якраз знаходяться на реабілітації. Є в нас дві людини, які вже готові до протезування. Зараз вони починають більш активно поступати, тому що пройшов період, коли їх, а в них же ранки бувають і рвані, бувають опечені, і тому там уже воно довше гоїться.
Керівниця Ковельського центру протезування говорить, що на консультацію до пацієнтів виїздять, але протез потрібно отримувати у майстерні, а не у домашніх умовах, аби усе відрегулювати і навчити людину користуватися ним. Також, каже Людмила Козак, готуються в центрі і до прийому військовослужбовців, які потребують протезування. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне Луцьк.